Доброго дня, друзі! Щоб робити кращий контент, для нас прийшла ось така екшн-камера. Зараз ми зробимо невеличку розпаковочку та й подивимося, що у нас є. Це D J I Osmo Pocket три Creator Combo. І я думаю, що для вас ми вже будемо робити взагалі крутий контент, де буде відображатися повністю весь процес переобладнання мікроавтобусів. І не тільки. Зараз подивимося, що там у нас є і як воно взагалі. Так, кухнючка, чемоданчик, коробочка і куча брошурок. Брошурки, наклейки, інструкція, напевно. Тут у нас чехольчик і пусто. Тепер наразі давайте відкриємо саме цікаве і глянемо, що ж це таке є діло. Взагалі нам була потрібна петличка, бо ви писали, що наші відео не в дуже гарному, в гарній якості звука. Ось такий гарненький чехол. Є сама камера, батарея, ще щось. Незрозуміло, що, ще не розбирав. І головне тринога. Ми триногу будемо ставити на камеру і будемо працювати. Всім гарного дня, чекайте на нові ролики.